Мої вітання! Сьогодні познайомимося з цікавим методом розв'язування рівняння. Розглянемо рівняння. З лівої сторони стоїть сума 4 дробів і дорівнює мінус 4. Ця ідея може бути застосована лише тоді, коли в чисельнику доданок зменшується, а в знаменнику число збільшується. І таких дробів може бути 6, 7, 10, скільки завгодно. І ці числа можуть збільшуватися. Але ідея ця застосована тільки тоді, коли в чисельнику доданок, який додається до х, зменшується, а в знаменнику дріб збільшується. Переходимо до розв'язку. Бачимо, що добре було би чисельник розписати так, щоб після спрощення його можна було би скоротити якийсь доданок. Для цього трієчку представимо як 2025 мінус 2022. Двієчку представимо як 2025 мінус 2023. Одиничку представимо як 2025 мінус 2024. І отут можна дописати 0 плюс, і цей 0 представимо як 2025 мінус 2025. Дорівнює мінус 4. Далі в чисельнику перегруповуємо доданки і доданок, який має мінус, пишемо в кінці чисельника. Скрізь так робимо в кожному дробі. Наступний крок: застосовуємо почленне ділення. Вираз в дужках ділимо на 2022 і мінус 2022 поділити на 2022 буде одиниця. Аналогічно поступаємо з кожним дробом. Мінус 2023 поділити на 2023 буде також мінус одиниця, а вираз в дужках ділимо на 2023 і так далі. Отримали ось такий вираз, де є доданок мінус 1, мінус 1, мінус 1 і мінус 1, який повторюється 4 рази. Якщо 4 рази додати мінус одиницю, то получимо мінус 4. І мінус 4 з лівої сторони, мінус 4 з правої сторони взаємно знищуються. Отримуємо сума 4 дробів дорівнює 0. Помічаємо, що в кожному дробі в чисельнику є однаковий вираз, який можна винести за дужки. Виносимо цей вираз за дужки. В дужках лишається 4 дроби, в чисельнику яких одиниця, а знаменники послідовно зменшуються від 2022 до 2025 і дорівнює 0. Якщо добуток двох виразів дорівнює 0, то це можливо тільки тоді, коли один із множників дорівнює 0. Бачимо, що сума дробів нулю не дорівнює, тому що це додатнє число. Тому нулю може дорівнювати тільки вираз, який містить невідоме число х. Отже, 2025 плюс х дорівнює 0. Переносимо 2025 в праву сторону, змінюємо знак на протилежний. Отримуємо відповідь. Х дорівнює мінус 2025. Рівняння розв'язано. Отакий нескладний метод, але він хитрий. Візьміть собі на озброєння і користуйтеся при розв'язуванні подібних рівнянь з великими числами. Дякую за увагу.